Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі. Ми продовжуємо серію наших пізнавальних відео, і сьогоднішня тема «А чи знаєте ви, що означає череп, який зображується на православних хрестах у ніг Спасителя?» Ми часто ходимо в храм, прикладаємось до ікон, розп'яття, але рідко цікавимось, які глибокі таємниці сховані у православній символіці. Чи звертали ви увагу на те, що зображено на православному хресті біля ніг Ісуса Христа? Під розп'яттям Спасителя зображена печера з людським черепом, який можна побачити не лише в храмах, але й на параманних хрестах, натільних хрестиках, на титульних сторінках духовних книг та іконах. Але що це за череп? Чий він і чому зображений на хресті? Цей череп належить Адаму. Згідно передання, він був похований на Голгофі, саме на тому місці, де згодом був розіп'ятий Ісус Христос. Під час хресних мук нашого Спасителя його свята кров просочилась крізь землю і омила череп Адама. Вважається, що саме на Голгофі розпочинається спасіння людства, адже там пролилась кров нашого Господа задля спокути людських гріхів, для спасіння кожного з нас. Голову похованого Адама разом з двома хрест-навхрест лежачими кістками почали зображати під розп'яттям як символ спокути людського гріха. Щоб нам зрозуміти, чому він там зображений, необхідно згадати Біблію, де описане гріхопадіння. Адам – перша людина, яка не знала гріха, не мала пристрастей і пороків. Він був створений для вічного життя у райському блаженстві. Але після гріхопадіння став смертним. Адам був вигнаний з раю, як і усе людство. Царство Небесне стало неможливим для усіх подальших поколінь, тобто для усього людства. Після того, як Христос прийшов на землю та приніс себе в жертву за наші гріхи, людина отримала шанс увійти в рай, тобто у Царство Небесне. Адам був першою людиною, яка добровільно обрала гріх, а Господь був першим, хто був без гріха і пожертвував собою, щоб врятувати людство. Таким чином, дивлячись на розп'яття, нам слід завжди звертати увагу на зображення черепа у ніг Спасителя і пам'ятати, що своєю кров'ю Ісус Христос очистив людей від першого гріха, чим дав нам можливість попасти у Царство Небесне. Пам'ять про це допоможе нам перебувати у більшому покаянні і вдячності Господу за Його безцінну жертву і любов до нас.